Усім добрий день! Дуже скоро День Святого Валентина. Тож давайте сьогодні підготуємось до цього свята, щоб ви могли чотирнадцятого лютого привітати усіх, кого любите. Зробимо із вами валентинку і прикрасимо цю валентинку смужкою із бісеру. Перше, що нам потрібно зробити, треба вирізати із кольорового картону валентинку. Візьмемо аркуш, а не звичайний зошита, складемо його навпіл, намалюємо половину сердечка і виріжемо. Аркуш складений навпіл, тому у вас сердечко вийде рівненьке. Ви виготовите ось такий шаблон. Бачите, сердечко ваше вийде рівне. Тепер цей шаблон прикладаємо до картону, прикладаємо ось так з краю, використовуємо економно папір, обводимо олівцем і вирізаємо. Це і буде ваша валентинка. Вона нам потрібна відразу. Коли ми будемо плести бісерну смужку, нам потрібно міряти розмір нашої бісерної смужки. Поки що валентинку відкладаємо і почнемо плести. Ви бачите, в мене ось для вас є замальовані різні орнаменти. Такі орнаменти використовуються в українській вишивці, в бісероплетінні. Обирайте той, який подобається вам. Можете навіть намалювати якийсь свій, але не будемо робити його дуже широким, щоб вам не було важко плести. Підбирайте кольори бісеру, які у вас є. Насипали бісер в мисочку, а насипайте бісеру кожного кольору дуже трошки, щоб потім у вас не була величезна купа бісеру, і він перемішаний весь, і ви його не можете використовувати. Відрізаємо дріт для бісероплетіння довжиною п'ятдесят сантиметрів. Не беремо дріт до рота, пам'ятаємо, все виконуємо з допомогою наших пальчиків. Обирайте той орнамент, який вам до вподоби. Замалюйте собі на листочку, щоб вам було зручно працювати, і так ви зможете позначати кожен рядочок, який ви сплели. Ось мені подобається такий орнамент у вигляді квіточки. Я зроблю фон білий, кожна клітиночка одна намистинка. Тому в мене фон буде білий, я взяла такий білий бісер, квіточку я зроблю фіолетову і серединка буде зелена. Щоб почати плести орнамент, Потрібно сплести трикутничок. Ось це буде початок нашого плетіння. Перший ряд одна бісеринка, другий ряд три бісеринки. Тому я набираю відразу перший і другий ряд, щоб зробити початок. Один, одна бісеринка і три. Усі вони білого кольору. Набираємо бісер відразу з мисочки. Важливо почати плести на серединці дротини. Кінчики порівняли, спускаємо бісер на серединку, одну бісериночку відсунули, і ось цим дротиком, де в нас одна бісеринка, нам потрібно пройти крізь три назустріч і затягуємо. Затягнули і перевіряємо, чи наші дротики однакові за довжиною. Мають бути приблизно однакові. Якщо різниця один-два сантиметри, ну чи три сантиметри, то таке допускається, може бути. Але щоб у вас не було, що один дуже малесенький дротик, а другий дуже довгий. Ось є наш початок. Одна бісеринка і три. Отже, ставимо позначку, що у нас перший ряд виконаний і другий ряд також. Наступний ряд один, два, три, чотири, п'ять бісеринок. В даному випадку ми можемо набирати бісер на будь-який дріт. Для нас тут, тут не важливо, на який дротик ми набираємо, чи на лівий, чи на правий. А далі плететься все однаково. Набрали на один дріт бісер, спустили до серединки, дротиночку підняли таким чином доверху, іншою дротинкою, яка порожня, пройшли крізь увесь бісер зверху вниз і затягнули наші дротинки. Ось, затягуємо. Вирівнюємо, що рядок став рівно. Є у нас третій ряд. Наступний ряд один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бісерин. Але вони іще усі білі.
Набрали, спустили до середини, піднімаємо доверху цей дротик, порожнім дротиком вирівняли, щоб він був рівненький, проходимо крізь усі бісерини зверху вниз і затягуємо. Далі в мене вже з'являється орнамент, і наступний ряд потрібно набирати за нашою схемою. Дві білих, одна фіолетова, біла, фіолетова, дві білих. Спускаємо, підняли доверху дротик, порожньою дротинкою проходимо назустріч крізь весь бісер. Затягнули. Зазначили, що ми цей ряд сплели. Наступний ряд: одна біла, дві фіолетових, одна біла, дві фіолетових, одна біла. Набираємо на будь-який дріт. Щоб дротик ось цей проходив легко крізь цілий ряд бісеру, його потрібно вирівняти або пальчиками, або можемо взяти олівець, лінійку і ось таким чином його вирівняти сам краєчок. Вирівняли. І тоді він легко пройде крізь весь ряд бісеру. Продовжуємо плести далі по схемі. Той орнамент, який вам подобається, в мене така квіточка. І щоб сплести цю бісерну смужку, в мене точно буде не одна квіточка, а дві або три. Скільки ж повторювати Ось цей елемент, скільки разів? два, три, п'ять, все залежить від розміру, якого, який ви оберете свій орнамент. Чи він буде, цей елемент, великий, довгої, великої довжини, чи він буде маленький. Чим дрібніші будуть ось ці елементи орнаменту, тим більше їх потрібно плести. Якщо більшенькі, їх буде потрібно плести менше. І ось цю смужку ми розташуємо на валентинці. Я зараз буду плести, я буду міряти, якої ж довжини повинна бути моя смужка. Я уже сплела смужку. Завершення смужки потрібно зробити таке ж, як і початок. Я зменшувала бісеринки, набирала п'ять, три, один. В когось може бути на початку не одна бісеринка, а дві бісеринки. Це не буде помилка, так може бути. І тепер нам потрібно цю смужку розташувати. Можна розташувати і посередині валентинки, можна не по центру, а трошки в стороні. Може бути і навскіз, ось так розташована смужка. І ось коли ви будете плести, потрібно визначити довжину цієї смужки. Ви поклали перед собою валентинку і приміряєте, думаєте, як ви хочете розташувати цю смужку. І такої довжини можна було плести її ще трошки довшою. Наприклад, якщо розташовувати ось так навскіз, то можна сплести довшу, можна зробити такої довжини достатньо. Я хочу розташувати таким чином цю смужку. І я ще буду робити сюди, приклеювати сердечка. Можна білі, можна і теж якісь кольорові. Сердечка приклеюємо на клей П В А, але беремо дуже мало клею, щоб, тому що це папір, щоб нічого не розкисло і щоб потім не пішло, не пішов папір хвилями. Або ж приклеювати акуратно на сухий клей канцелярський. Клей олівець такий є. Тепер нам потрібно бісерну смужку прикріпити до картону. Клей П В А тримати її не буде, але ми зробимо ось таким чином. Я розташовую смужку на папері, дивлюсь, як вона буде в мене розташована. І ось тут є, залишились дротинки, я тут ставлю крапочку, з іншої сторони теж ставлю крапочку. Можна взяти циркуль, він гострий, тільки працюємо обережно, щоб не поранити пальчики. Пальчики не підставляємо в цьому місці, і в цьому місці, де поставили цяточку, робимо прокол циркулем. Обережно не підставляйте пальці.
Хто у нас є маленькі дівчатка, попросіть допомогу батьків. Все, циркуль відклали. І з однієї сторони цієї нашої смужки є дріт, з іншої немає. Я беру невеликий шматок дроту, сантиметрів десять приблизно, протягую дротинку крізь першу бісериночку, протягую. Тепер ці дротинки я виводжу. Це у нас буде лицева сторона, а ось це виворотня сторона валентинки, на іншу сторону. І ці дротиночки також протягую. Так, протягуємо їх. Так. Загинаємо і скручуємо між собою. Ось, наша бісерна смужка буде триматися гарно. Дротинки пригнули. Можна заклеїти малярним скотчем, але можна і не заклеювати, можна залишити так. Уже в школі, я думаю, ми з вами виріжемо ще одну валентинку і склеїмо їх ось таким чином докупи. І закриємо цю виворотню сторону, щоб дротиночок видно не було. Так, отже, ваше завдання виготовити валентинку з паперу, сплести бісерну смужку, прикріпити її до картону і вирізати сердечка. Можливо, хтось хоче квіточку або пташечку. Вирізуємо з кольорового картону іншого кольору або з кольорового паперу і розташовуємо на сердечку. Всім бажаю успіху! Я впевнена, дівчатка, ви впораєтесь.